За останні роки ми бачили багато політиків з українським паспортом, які не визнають російської агресії та окупації. Вони кажуть, що це Україна нібито зробила так, що Росія напала, а потім радять нам віддати свої ж території, аби припинити війну. Так, ми говоримо про зрадників, хоча, звісно, кожен поважаючий себе зрадник каже про те, що він реаліст і прагматик. Він просто прагне уникнути війни, а коли вона починається, то прагне уникнути ще більших жертв і руйнувань. А коли такого політика викривають, то він прямо тікає до ворога. Пам'ятаєте, були такі Медведчук, Кива чи, наприклад, Стремоусов. Деяких з них лишається лише пам'ятати. І саме вони є яскравими прикладами перебіжчиків. Це буває цілком окрема каста політиків, які розриваються між таборами, і хай дивно, як би це не звучало, інколи вони не роблять завжди це заради крутого кабінету чи бабла. Такі собі жертви діалектики. Їх можуть вбити будь-коли і будь-хто з обох сторін конфлікту. Вони можуть бути зрадниками для обох країн відразу, хоча в той же час обидві сторони можуть навпаки ліпити з них і трагічний образ доброго хлопця серед ворогів, який збагнув істинний шлях і перейшов на правильну сторону історії. Звучить складно, чи не так? Але насправді тут ми вступаємо в поле історичних фейків, тобто нашу улюблену тему. І сьогодні ми поговоримо про Євгена Нероновича. Це зараз сказати про те, хто це такий, можуть лише якісь історики-задроти, але свого часу це був один із фронтменів української революції. Його знали Грушевський, Петлюра і Винниченко, Ленін та навіть Троцький. Його вбивство викликало велику політичну кризу в Українській республіці, а його ім'ям називали великі населені пункти та центральні вулиці Києва і інших міст. Дехто в Україні і досі вважає його героєм та патріотом. Тож давайте розберемося у цій детективній історії. Отже, уявіть, Київ, перші дні 1918 року. Війська більшовиків підходять до міста зі сходу. У Харкові вони вже створили свій уряд та першу Українську Народну Республіку Рад. Але це маріонеткова держава. Вона виконує прямі накази з Москви і підпорядковується військам з Росії. Тобто майже все те саме, що відбувається зараз і в нас. Українська преса пише про втрату Полтави та інших міст. З великими труднощами вдалося ліквідувати червоне повстання в самому Києві. На засіданнях Центральної Ради членів стає все менше і менше. Вони тікають з міста чи просто сидять вдома і перечікують, чим же усе закінчиться. А були і ті, хто перейшов на сторону ворога. Серед них був і Євген Неронович. Молодий, 30-річний чоловік був одним з найпомітніших діячів есдеків, партії Винниченка та Петлюри. У Центральній Раді есдеки, тобто соціал-демократи, були другою за чисельністю партією після есерів, соціалістів-революціонерів, партії Михайла Грушевського. Відразу скажемо, що до агресії більшовиків співпраця українських соціалістів із червоними була звичайним явищем. Врешті, українські соціалісти рухалися у хвилі загального російського соціалістичного руху. Тоді всі вони мріяли перетворити Росію на якусь федеративну державу, де б усі нації жили в злагоді, без тиранії. Щось подібне ми можемо чути і зараз.
Українські політики тоді мріяли про автономію у тій державі, а не про незалежність. А більшовики взагалі були просто найрадикальнішою групою. Вони відверто казали, що потрібно поглибити революцію, встановити диктатуру пролетаріату, бо з клятими буржуями, мовляв, ніякої революції не зробиш. Такі голоси приваблювали симпатиків і серед українських партій, як, наприклад, Євгена Нероновича. Молодий революціонер ніс собі дві ідеї: першу – соціалістичну та другу – народну українську. Тоді вони не входили в конфлікт між собою. Неронович почав проукраїнський двіж ще до того, як це стало мейнстрімом і коли за це карали, тобто до революції 1917 року. Причому юнак із Полтавщини двіжував в серці самої імперії, у Санкт-Петербурзі, де він навчався в політехнічному університеті. Він одразу увійшов в місцеву українську студентську громаду, друкував і публікувався в журналах. Там молоді українські студенти обговорювали все, що відбувається в Росії та світі, дискутували щодо різних політичних платформ. Можна сказати, вони робили все те, чим займаємось зараз і ми. Втім, за активну політичну діяльність Нероновича вигнали з університету, а потім, після мобілізації, він потрапив на Першу світову війну. Окопи тієї бійні зробили з нього переконаного та радикального соціаліста. В 1917 році він вступив до партії українських есдеків і представляв партію спочатку у Петроградській раді селянських та солдатських депутатів, а згодом і в Українській Центральній раді. Він був одним із найпомітніших її членів. Його політична позиція часто перегукувалася із більшовиками, які мріяли про світову революцію на максималках. Це абсолютно не вписувалось у плани українських політиків. Вони хотіли якось без воєн та повстань навести лад хоча б у своїй країні. Власне, коли більшовики захопили владу у Петрограді і дали зрозуміти, що їм абсолютно не чхати на якісь дискусії та щось хоч трошки схоже на вільні вибори, між Нероновичем та українським рухом відбувся розкол. Вони розчарувались у центральній владі, бо вона не така радикальна, а йде демократичним шляхом. Натомість молодий соціаліст сформував всередині своєї партії ліве крило. Воно обстоювало думку, що республіка має формуватись на основі рад робітничих депутатів, де були більшовики. Ось як писав тоді про Нероновича державний контролер Української республіки Олександр Лотоцький. Не стриманий ні в своєму поступуванні, ні в своїх стремліннях, він найменше забезпечений був від цілком несподіваних деструктивних кроків. Його виступи громадські та, зокрема, в Центральній Раді, були причиною поважних заворушень політичних. Врешті і зовсім потягло його до табору ворожого, що так пасував йому своїми далекосяглими гаслами. Тому, коли більшовики оголосили війну Українській республіці, але створили свою, Неронович став на сторону червоних. Ось як про це пише його земляк з Полтавщини, публіцист та педагог Віктор Андрієвський. Навіть же під час офіційної війни найзавзятіші українські соціалісти, Неронович і його компанія, не перестали вести енергійну пропаганду за порозуміння і уступки тоді вже з явно московським, а не українським совєтами, своїми прямими ворогами.
Врешті вторгнення та проросійське повстання в Києві в січні 18-го змусило до того терпиму українську владу боротися із ворожими пропагандистами. По столиці прокотилися арешти найрадикальніших прихильників більшовиків. Серед них мав бути і Євген Неронович. Одні джерела вказують на те, що він встиг втекти з Києва. Інші говорять, що його звільнили з тюрми червоні війська, коли увійшли до Києва. Але як би там не було, січень 18-го був у Києві спекотним, бо після придушення червоного повстання українська влада формувала добровольчі батальйони. Деякі війська тікали з фронту, а хтось переходив на сторону більшовиків. Члени Центральної Ради проголосували за незалежність УНР і почали переговори про мир та союз із Німеччиною та Австро-Угорщиною. Вони були єдиним порятунком Української республіки. Україна, як частина колишньої Російської імперії, хотіла завершити війну з Німеччиною та Австро-Угорщиною, укласти з ними союз та повернути схід та південь України. Німці та австрійці, своєю чергою, хотіли завершити війну у Східній Європі, отримати український хліб, збіжжя і молоко і сконцентруватись на війні в Західній Європі. А суперник Києва Москва теж хотіла вийти із світової війни і сконцентруватись на своїй власній всередині розваленої імперії, а також повністю завоювати Україну. Для цього на переговори більшовики, крім себе, привезли делегацію своєї фейкової Української республіки. І от у березні в тій самій делегації з'явився герой нашого відео. До нас навіть дійшла радіограма Леніна до так званої української делегації. Там ватажок світового пролетаріату питає, чи доїхали більшовики у Брест, і паралельно наказує всім своїм військам, щоб скоріше пропускали через лінію фронту, так би мовити, українських дипломатів. Втім, Неронович на переговори у Брест так і не потрапив. Берлін та Відень остаточно визнали Українську республіку та звільнили її територію. У дні, коли Ленін давав цю радіограму, війська УНР вже давали парад на Софіївській площі звільненого Києва. Переговори у Бресті стали для червоних повним фіаско, як політичним, так і військовим. Вони не добились визнання своєї української делегації і не могли мобілізувати своїх прихильників, аби утримати владу. Цікаво, що російська пропаганда, наприклад, досі любить говорити, що це, мовляв, українці не воювали за владу УНР. І це недалеко від правди, однак ті ж самі проблеми були і у червоних. Як тільки українські та німецькі і австрійські війська перейшли у наступ, більшовицький фронт посипався. В Червону армію ніхто не йшов. Відомо, що найбільше на той час місто України Одеса дала близько 500 добровольців. І це було не дивно, бо червоні влаштовували справжній терор. Як виявилось, гасла «Смерть буржуям» – це абсолютно не метафора. Більшовики викрадали заможних людей, вимагали за них викуп, а потім страчували. А також грабували будинки, вбивали священників, саджали їх на палю. Часто матроси із російської глибинки розстрілювали людей тільки за те, що чули їх українську мову. Звісно, такі солдатські маси були слабо дисциплінованими, тому вони часто розбігалися містами за грабунками, а захищати абстрактну свободу пролетаріату вони не хотіли. Командувач червоними військами Антонов Овсієнко лютував. Аби утримати хоч якусь територію, він під штики заганяв жителів міст і змушував їх вступати у війська або рити окопи. Він звільнив так званого головнокомандувача військ фейкового українського уряду Юрія Коцюбинського, сина класика української літератури Михайла Коцюбинського, за сепаратизм. Сам Антонов Овсієнко у своїх наказах замість України писав «Юг Росії», І не дуже терпів, коли у підзвітних йому українських так званих міністрів була якась своя думка. Також у відставку тоді пішов міністр військових справ того ж уряду Василь Шахрай. Новим міністром став Євген Неронович. Втім, ентузіазму в нього не було. 17 березня у підконтрольному червоним Катеринославі, нині це Дніпро, пройшов так званий другий всеукраїнський з'їзд рад селянських та солдатських депутатів. Він мав пояснити втрату Києва і перспективи влади більшовиків в Україні. Абсолютно підконтрольний Москві Захід, але навіть там переворотники виявились у меншості. Справа була в тому, що на з'їзд не побоялись прийти депутати українських партій. Втім, від них нічого не залежало. Але все ж на цьому з'їзді було видно розкол у рядах більшовиків. Антонов Овсієнко коротко доповів про ситуацію на фронтах і наголосив, що боротьба іде і ще нічого не втрачено. А Неронович, наприклад, виступив за переговори із Центральною Радою, і його підтримала більшість так званого українського уряду, але цю пропозицію відкинули. Тоді в залі був присутній Ісак Мазепа, це був керівник місцевого осередку партії українських соціалістів-революціонерів. Згодом він став прем'єром Української республіки, і ось які спогади він залишив про виступ свого давнього знайомого Євгена Нероновича. Несподівано для нас з промовою виступив секретар військових справ Неронович. У протилежність до попередніх промовців, що говорили російською мовою, Неронович говорив по-українськи. В короткій промові він намалював жахливу картину відступу більшовицьких військ з-під Києва, назвавши їх майже бандами в порівнянні з добре озброєними та боєздатними німецькими відділами. Промова Нероновича рішуче розходилася з тим, що про цей відступ писалося тоді в совітській пресі. Враження було таке, що промовець переживав якусь внутрішню кризу і не почував себе добре в компанії Антонових. Мазепа зустрівся з Нероновичем уже після заходу і писав: вже з перших слів було видно, що він розчарувався в своїх нових товаришах. Він називав більшовиків безоглядними централістами і ворогами всього. Признавався, що вирішив порвати з більшовиками і виїхати за кордон. І це виявилось правдою. Відразу після з'їзду Неронович складає з себе повноваження міністра і їде додому на Полтавщину у Великі Сорочинці до своєї дружини, дочки місцевого священика, якого не вбили в окупації. Молодий політик усвідомлював, що опиниться на території підконтрольній Українській Республіці. Війська УНР спільно із німцями вже війшли на Полтавщину, її звільнення було не за горами, але воно стало фатальним для Нероновича. 25 березня, коли війська УНР увійшли у Великі Сорочинці, то колишнього члена Центральної Ради та військового міністра більшовицького маріонеткового уряду розстріляли українські військові. Як саме це сталося, достеменно невідомо. Проте, ось як про це згадував відомий публіцист Кость Туркало. Він швидко розчарувався в більшовиках і хотів перейти до війська Центральної Ради. У дорозі він натрапив на український патруль військової частини, якою командував тоді полковник Шаповалів. Коли доповіли Шаповалові, що затримали Нероновича, то той зразу дав наказ розстріляти. І тут таки за кілька кроків від штабу розстріляли. Колишній прем'єр Володимир Винниченко також вказував, що його колишнього однопартійця розстріляли за наказом Олександра Шаповала.
Саме так правильно читати прізвище офіцера. Про смерть Нероновича у Києві дізнались тільки на початку квітня. Це викликало грандіозний скандал. Військові чиновники республіки переживали дуже неприємні дні. Явна зрада колишнього колеги для депутатів Центральної Ради була неочевидною та не першочерговою у цьому кейсі. Когось справедливо обурило те, що його вбили без суду та слідства, когось, що це було кричуще порушення недоторканості парламентаря. В пресі були й публікації, які закривали очі на зраду Нероновича, але писали про трагедію чи помилковий вибір українського патріота. Все це вислуховувало на засіданнях військовим прокурором. Прокурори обіцяли, що проведуть слідство, встановлять винних. Натомість колишня партія Нероновича лютувала і вимагала забрати слідство у військових та передати його спеціальній комісії Центральної Ради. На захист військових став хіба що депутат Іван Луценко. Він заявляв, що слідство має звернути увагу і на те, що Неронович перейшов до більшовиків. Втім, його голос потопав. Більшість депутатів хотіли слідства, і вони таки проголосували за створення таємної комісії. Таким чином, військові були усунуті з процесу, а це означало, що вони, скоріш за все, і опиняться на лаві підсудних. І це на фоні абсолютно негативної для них медіакампанії. Есдеки через партійну пресу кричали про варварський злочин, не згадуючи про співпрацю вбитого з ворогом. Безпартійна газета «Відродження» видала дуже емоційний некролог публіциста Олександра Ковалевського. Він різко засуджував вбивство справжнього українця. Чим вони розуміли, що розстрілювали людину, яка була втіленням непідкупного соціалізму, писав Ковалевський. Стаття визнавала, що зрада Нероновича була гріхом, а гріхом несвідомим. Врешті Ковалевський пафосно наголосив, що ця жертва має об'єднати під прапором української державності і інших патріотів. Врешті ніякого слідства не було. Через 3 тижні відбувся гетьманський переворот. Центральну раду розігнали, а слідство по вбивству Нероновича так і залишилося проектом. Проте в певному сенсі своє слідство провели згодом більшовики. Тепер настала черга більшовиків думати, чи є Неронович зрадником для них. Червоним вдалося повернутися в Україну, але в перші рази, коли їх влада була нестабільна, вони все ж шукали союзників і апелювали до українських традицій та політиків. Почали вкладатися у розвиток української мови, українізували свій партійний апарат. В 1919-му вони назвали іменем Нероновича одну із головних вулиць Києва – Бульварно-Кудрявську. Така ж доля спіткала і кілька вулиць в інших містах. А в 1925 році його іменем назвали населений пункт Великі Сорочинці, де і вбили колишнього військового міністра Червоної України. Насправді це було дуже зручно, бо молодий політик не залишив після себе ніяких мемуарів, тому вже не міг сказати прямо, чому покинув більшовиків, які так заважали українському народу прагнення мати бодай свою автономію. Але і це тривало недовго. Після смерті Леніна, коли до влади почав приходити Сталін, більшовики згорнули українізацію. В 1931-му Великим Сорочинцям повернули їх назву, в 37-му прибрали ім'я із топоніміки Києва. Вулицю Нероновича перейменували на честь більш важливого для Москви революціонера Вацлава Воровського. Назву бульварно-Кудрявській вулиці повернуть лише в 2014 році. Врешті-решт для радянської влади ім'я Нероновича стало незручним повністю. В 60-х роках це прізвище остаточно прибрали з топоніміки інших міст. Найдовше вона протрималась у Гадячі. Там вулицю перейменували лише в 1969 році і зробили це через націоналістичність свого колишнього прихильника. Партійні ідеологи все ж чітко розуміли, чому один із найяскравіших представників української революції вирішив відхреститися від червоних. Так, доволі знакова фігура тих років опинилась у підвалах національної історії і стала повним табу для історії радянської. Зараз, якщо прогуглити прізвище Неронович, то україномовний Google видасть лише декілька статей про нього на маргінальних сайтах дуже сильно лівого спрямування. Але окрім вулиць, це прізвище залишилось і у спогадах українських діячів. Помітно, що здебільшого лідера лівих українських есдеків оцінюють трагічно, особливо цікаву оцінку йому дав Володимир Винниченко. Большевики отштовхнули навіть ті елементи, які лишились з большевиками, щоб разом з ними працювати. Брутальне нищення всього українського поставило їх у трагічне становище, бо вони, працюючи з большевиками, мусили тим самим немовби згоджуватися з їхньою національною політикою, мусили немовби покривати їхнє злочинство проти своєї нації, і вони мусили тікати від них. Одним з таких був Неронович. Цікаво, що Винниченко знав, про що пише. Колишній український прем'єр повернувся з еміграції вже в комуністичну Україну, аби стати головою уряду. Втім, після кількох місяців перебування тут він остаточно порвав з червоними і виїхав до Франції, де й помер у еміграції. Отака сьогодні у нас була історія. Як ви гадаєте, чи був Неронович зрадником, чи навпаки патріотом України? Поділіться своєю думкою в коментарях. А якщо вам було цікаво, то ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. З вами була команда САМ, а ми пішли готувати для вас наступну серію історичних фейків.